Олександр Усик проти Джейка Пола. У команді Сашка з цікавістю ставляться до ідеї такого бою, але не за правилами боксу. Сам боксер у публічній площині також не раз казав, що допускає можливість такого роду поєдинку. За якої умови таке протистояння має шанси відбутися, та як тут зненацька намалювався Ентоні Джошуа? Дивіться у випуску новин. Партнер проєкту Favbet. Кріштіану Роналду з'явиться в комп'ютерній грі Fatal Fury. Футболіст стане персонажем у відеогрі City of the Wolves, де виступатиме одним із файтерів. В анонсі видно, що Кріш забиває когось ногами. Fatal Fury вже увійшла в пул інтересів Туркі Аль-Шиха, і подія Кріс Юбенк проти Конора Бена якраз пройде в колаборації з відеогрою. Я не люблю всі ці бійцівські ігри. Mortal Kombat, Undisputed, Real Boxing, UFC. Вони всі не відтворюють динаміку бою. На противагу, наприклад, FIFA і футболу, де динаміка футболу відтворена набагато краще. Тому, власне, Кріша часто залучають на аравійські бійцівські шоу, цього разу залучили в бійцівську гру. Ну окей, гірше від того не стане. На вихідних буде визначатися подальша доля довкола топового легковаговика Вільяма Сепеди. Минулого року він провів бій за пояс тимчасового чемпіона WBC і здолав Тевіна Фармера. Переміг досить сумнівно, побувавши в нокдауні. Ця пара зустрінеться ще раз цими вихідними та знову розіграє статус тимчасового чемпіона і претендента на Шакура Стівенсона. Раніше Сепеда відносно безпроблемно проходив суперників в режимі бульдозера, але проблеми з'явилися, коли проти нього вийшов досить розумний і досвідчений боєць, який непогано обороняється і чітко видає короткі серії в розріз. До поєдинку з Сепедою всі вже й забули про Фармера, але хороший виступ змусив нагадати про себе і отримати ще один поєдинок за нормальний чек. Не здивуюся, якщо андердог переможе мексиканця. Проблема Фармера в тому, що він одноманітний, неуніверсальний боєць, який може боксувати лише в одному стилі. Вперед-вперед і все змітати на своєму шляху. У попередніх боях мені здавалося, що там голова йде попереду рук, настільки він нахилений вперед і хоче знести усіх на своєму шляху. Раніше дихалки та міці вистачало, аби не залишити суперникам жодних шансів. Та й насправді тут дихалка може відіграти чи не ключову роль. У першому поєдинку Фармер добре тримався, але в останніх раундах не міг так добре давати відсіч опоненту, завдаючи менше, мабуть, половини ударів, які викидає Тевін Фармер. По якості боксу мені Тевін подобається набагато більше. Там краще розуміння боксу, непоганий захист у стилі Мейвезера і банально більша варіативність того, як може боксувати Тевін. Вільям Сепеда – це заручник одного стилю. Це людина, яка дуже агресивна, дуже активна, викидає по 60-70 ударів за раунд. Але бійцівський IQ, як на мене, на невисокому рівні. Якоїсь думки в його боксі просто бракує. Не думаю, що вона з'явиться і цього разу, тому Фармеру буде важливо стримати ось цей стартовий тиск опонента. На що я ставлю цими вихідними та що думаю взагалі про ті чи інші події в боксі, розповідаю у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Підписуйся за посиланням в описі. Хто є найкращим боксером сьогодення? Думаю, українська аудиторія точно захоче посперечатися з Флойдом.
Я думаю, що Теренс Кроуфорд залишається першим номером у боксі незалежно від вагової категорії. І мені приємно бачити, що він на вершині. Кроуфорд був і залишається великим боксером. Несподіване! У команді Олександра Усика допустили можливість бою з Джейком Полом. Усик завжди дбав лише про те, щоб битися з найкращими та залишити по собі спадщину у великому спорті – боксі. Але в майбутньому, коли він ще більше зміцнить своє місце серед справжніх великих бійців, подивимося, які можливості для нього відкриються. Було би цікаво вийти в клітку проти Джейка Пола за правилами ММА, якщо це принесе фінансову вигоду. Також ми ніколи не говоримо ніколи щодо поєдинку з небезпечним Алексом Перейрою, можливо, у співпраці з Даною Вайтом. Окрім участі в цьому мутного й лисого Дани Вайта, я нічого поганого не бачу. І раніше Олександр не раз казав, що йому в принципі були би цікаві поєдинки проти умовного Конора Макгрегора, Алекса Перейри, а тепер сюди можна додати ще й Джейка Пола. Нічого поганого в цьому не бачу, якщо це станеться після завершення звичної спортивної кар'єри. Чув, Тайсоне? Після, а не зараз мішків бити. Чому би не надерти дупу Полу, та навіть за правилами ММА? Від цього поєдинку українець отримає одні вигоди: топовий чек проти нетопового суперника, розширить свою впізнаваність на американську публіку, словом, дасть людям хліба й видовищ і сам це отримає. Якщо це будуть правила ММА, то проти Джейка Пола якось взагалі не страшно. Так, Усик і сам не ММАшник, але й Джейк якби теж ні. Врешті досвід бити фрікуватих чуваків у Сашка точно є. Тому можна і Пола на Пол відправити. А якщо взагалі двох? Ну от пофантазувати й уявити, що Олександру за ніч треба провести два бої і відгамселити обох братів по черзі. Так і Сашку складніше буде, і брати отримають другий шанс. А поки я сидів над сценарієм цього випуску, вилізло взагалі ось це. На каналі Логана Пола вийшов ролик із назвою «Мій брат буде битися з Ентоні Джошуа». У кінці ролику між братанами відбувається діалог. Логан питає Джейка: «Так що ти там раніше зарікався про Ентоні? Це ж жарт, ти не будеш із ним битися?» На що кривдник Майка Тайсона відповідає: «Так а чо ні? Цей Джей, у нього кришталева борода, нема скілів, чисто фізична міць. А я хочу стати чемпіоном у хевівейті, тому треба це зробити». Брат похвалив брата за хоробрість. Ну, що вам сказати? Ентоні Джошуа раніше зарікався про цей бій як про гіпотетичну можливість, але все це виглядало несерйозно, тому я не дуже в це вірю. Але чорт забирай, я й не вірив у те, що Майк Тайсон вперше за 20 років проведе професійний бій із блогером. А це сталося. Та й Ентоні може на це згодитися. У нього вже є досвід бити не боксерів і піднімати на цьому хороші гроші. Може дозволити собі зробити це ще раз. Бо чемпіонський бій британцю найближчим часом не світить. На нетопових бійцях рівня Чісори, Жанга чи Кабаєла багато не заробиш. А я дупля не ріжу, які там у нього зараз цілі – пояси чи гроші. Якщо друге, то шанси побачити бій Джошуа Пол зростають.
У часи мого дитинства дивні й смішні хлопчики хотіли побоксувати з топовими супертяжами, а зараз ніби навпаки. Топові супертяжі не проти вийти на бій проти кумедних і дивних хлопчиків. Чемпіонський пояс Олександра Усика мав особливу місію під час зустрічі Зеленського з Трампом. Де зараз цей ремінь? Що пішло не так та яка була місія цього поясу? Про все розповідаємо у ролику за підказкою, тому ходіть дивитися.